Всім привіт! Це новий влог. А зараз ми вже сіли в потяг а, і будемо їхати в Київ. Звісно, мені дуже сумно, що у нас старенький вагон, але нічого. Розеток нема, вайфаю нема. Ще дуже сильно спекотно, дуже. У мене ще така піжамка з рукавами, але у мене іншої немає, тому прийшлось таку брати. Дуже незадоволена собою, тому що все одно взяла дуже багато речей. Хоч ми їдемо на чотири дні, але все одно можна було менше, але я не знаю як. Але не дивлячись на ці всі мінуси, мені все одно подобається подорожувати на потязі. Тому все, поїхали. Ми вже в Києві. Зараз гуляємо, тому що заселення у нас або о дванадцятій, або о третій годині дня. Як гарно! Зайшли в Пузату хату і, звісно ж, всі взяли котлету по-київськи та пюре. Поїли в Пузатій хаті, скупились в стафі. А тепер ми йдемо у торговий центр, але ми його не можемо знайти, дуже далеко йти від метро. Або мені так здається, що далеко. Ну добре, не так вже далеко було, але я просто заморилася. Ми зараз зайшли в став. Я собі взяла по акції велосипедки. Ми вже заселилися. І зараз буду проводити рум-тур. Ось такий коридор. Там ванна, але поки що зайнято, тому пізніше покажу. Такий коридорчик. Диванчик. Ось така кухня. Телевізор. І найцікавіше, найгарніше це ось такий балкон з видом на Київ. Тут прям видно все майже.
І зараз покажу ванну, поки вона вільна. Коротше, отака ванна. Дуже класно. Мраморне все таке гарнесеньке. Далі ще одна кімната, вже тут трошки безлад. Тут у нас, звісно, теж вид такий шикарний. Ліжечко і ще велика гардеробна. Я була в шоці, коли це побачила. Я мрію про таку гардеробну. Ну, добре, я мрію про більшу гардеробну. Добрий ранок, Київ. Як же тут гарно. Сьогодні у Влада день народження, і я не знаю, чи прокинувся він, чи ні, тому що я трошки проспала на десять хвилин, і мені треба віднести подарунок через його кімнату. І десь я готувала запальничку, щоб запалити свічку, але я не можу її знайти, я не пам'ятаю, де її залишила, можливо, там, а можливо, не там. Що робити, не знаю. Сподіваюся, що він не прокинувся. Це ось подарунок, я пішла вітати. Ми приїхали в торговий центр і обідали Макдональдсом. Я вважаю, що тут святкувати день народження – це найкращий варіант. І ми тут спробували новиночки, грімас шейк та морозиво дубайський шоколад. І, звісно ж, не обійшлось без хеппі-мілу, пізніше покажу іграшку. Зараз прийшли в парк атракціонів. Будемо кататись на ось цій гірці. Зараз на батутах. Я вже запехалась. Ага. Он там. А так ми каталися. Ми прийшли у заклад з гарними коктейлями. Влідік. Помахай. У нас день починається з Межигір'я. Так гарно, так свіжо. І ось він дім. Такий водоспад. Така велика територія. Зараз у зоопарку.
Тут, звісно, ці гірки дуже спекотно, і коли ти підіймаєшся, це прям жах. Але спускатися набагато краще. Ми взяли самокати. Ми сфотографувалися на Polaroid з самокатами. двадцята тридцять ми прийшли в Макдональдс. Зараз будемо їсти нарешті. Перевіряємо іграшку.
Тільки мені треба трубочка, я не можу, даже паперова.
Оп. Я ту іграшку, яку, яка у мене була, ще не показувала, потім покажу. Тільки не викидай. Ха-ха-ха. Машинка. Що таке? Біг і міні. Все. Зараз будемо їсти. Зараз швиденько покажу всі іграшки, і минулу, і та, що була. Машинка, і ось такий піднос з хеппімілом та яблучком. Покажу ще вечірній Київ. Дуже гарні фотографії на фоні ЦУМу. Я тут трошки просто пофотала. І скажу ще щось таке. Ми вже виселилися з нашої квартири і прийшли гуляти. Зараз прийшли дивитися на батьківщину мати.
Два, один.
Зробили ось такі фотографії.